чотирнадцятого серпня у Чернігові на засіданні прес-клубу «Ділове слово» управління у справах преси та інформації облдержадміністрації був презентований збірник «Актуальні проблеми партизанського підпільного руху в Україні в роки Великої Вітчизняної війни». У головний розділ збірника увійшли статті вітчизняних істориків і краєзнавців, музейних працівників України, Білорусі та Росії, які у формі наукових доповідей і повідомлень були представлені на міжнародній науковій конференції, що пройшла вісім місяців тому у місті Корюківка. Матеріали видання присвячені проблемним питанням руху опору в Україні в роки Великої Вітчизняної війни, терору і злочинів нацистської окупаційної влади проти мирного населення, а також питанням державної політики з увічнення пам'яті жертв війни і конкретно вшанування пам'яті жертв Корюківської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Заступник директора Українського інституту національної пам'яті з наукових питань, доктор історичних наук, професор, заступник голови редакційної колегії збірника Дмитро Веденєєв під час виступу наголосив, що представлене видання, як і всі заходи вшанування пам'яті жертв Корюківської трагедії сорок третього року, є результатом спільних зусиль Чернігівської обласної районної влади, громадськості, свідків трагедії, науковців і краєзнавців. Він вказав на виняткову консолідацію суспільства і влади щодо цієї сумної і водночас важливої для України теми.
Був розроблений проєкт указу президента України. Звичайно, ми вдячні голові держави. Ви знаєте, побачив у дві тисячі одинадцятому році світ указ президента про увічнення пам'яті жертв Корюківської трагедії. І незабаром з'явилася і постанова Верховної Ради України, показово, що її внесли особисто три керівника. Голова Верховної Ради, перший його заступник і заступник, які, ну, як то кажуть, представляють різні е, політичні сили. Але на ґрунті е, вшанування пам'яті у цієї безпрецедентної трагедії і політичні сили з'єдналися, це дуже символічно і гідно наслідування. Оце, шановні е, е, колеги, є прикладом щасливого збігу спільних зусиль влади, науки, громадськості і засобів масової інформації, які в Україні, на жаль, не так вже часто і трапляються.
Представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області, науковий співробітник, один із упорядників книги Сергій Будко також говорив про зміст збірника, на обкладинці якого зображено один з ескізів художника Бориса Дєдова із його архітектурно-художньої концепції створення меморіального комплексу пам'яті жителів населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами у місті Корюківка. Сергій Володимирович зауважив, що історію не можна забувати, та процитував американського філософа і письменника, який в свій час сказав: «Той, хто не пам'ятає свого минулого, приречений на те, щоб пережити його знову».
Вшанування пам'яті жертв Корюківської трагедії, одним із кроків яких якраз є видання цих матеріалів, де стільки блискучих істориків виступило Першого ряду, як Веденєєв, як Солдатенко, як Подкур, і можна продовжувати. Це надзвичайно важливий крок для того, щоб можна було виховувати передусім молоде покоління, прищеплювати, що такого роду злочини проти мирного населення є смертельний гріх. Тобто попереджувати. Люди повинні бути виховані на рівні свідомості, підсвідомості, що не можна вбивати невинне мирне населення.
Начальник відділу культури і туризму Корюківської райдержадміністрації, одна з організаторів міжнародного наукового форуму Людмила Бабич зауважила, що громадськість Корюківщини, ветерани та вцілілі свідки вважають відновленням історичної справедливості рішення вищого керівництва країни щодо відзначення пам'яті жертв Корюківської трагедії. Вона відзначила велику зацікавленість не лише місцевих істориків та краєзнавців у цій конференції, очікувані видання її матеріалів, але й широких кіл громадськості Корюківського та навколишніх районів області.
На сьогодні продовжується копітка робота по встановленню прізвищ жертв Корюківської трагедії. Ведеться робота по підготовці до друку уточненого мартиролога жертв Корюківської трагедії. Тільки протягом півроку дві тисячі дванадцятого року науковими працівниками Корюківського історичного музею вже встановлено п'ятсот дванадцять прізвищ жертв Корюківської трагедії, а загальний список становить більше двох тисяч. А загалом пострадало від рук окупантів, фашистів сім з половиною тисяч, якщо брати загальну цифру. Встановлено на сьогодні п'ятдесят дев'ять місць поховань жертв Корюківської трагедії.
Наприкінці презентації учасники дійшли висновку, що матеріали меморіальної політики в Україні, передусім стосовно увічнення пам'яті жертв війни, стануть поштовхом до подальшої пошукової та науково-дослідницької роботи у вивченні малодосліджених і проблемних питань історії України періоду Другої світової війни. Всі організатори та упорядники збірника впевнені, що такий напрям вітчизняної державної політики, як вшанування пам'яті жертв мирного населення під час Другої світової внаслідок злочинів окупантів проти людяності, безпосередньо спрямований на попередження у майбутньому подібних бузувірств.